Вісім людей від початку року померли від ботулізму. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Всього ж від небезпечної недуги постраждали сімдесят людей. На Запоріжжі за останні дні до реанімації обласної інфекційної лікарні привезли п'ятьох пацієнтів в важкому стані. Зараз медики рятують чотирьох жінок і одного чоловіка від смертельно небезпечної інфекції. Застосовують штучну вентиляцію легенів, оскільки дихання у хворих на ботулізм дуже ускладнене. Прогнозів на швидке одужання лікарі поки що не дають, хвороба протікає складно. Два роки тому у регіоні було дві смерті від ботулізму. Лікарі закликають людей не вживати в'яленої риби, щоб не потрапити в біду.
У нас с начала этого года в области уже зарегистрировано десять случаев ботулизма. Все они случились в основном в весеннее время, апрель-май. И вот буквально на, на последние дни, последние три дня у нас сейчас лежит в реанимации пятеро больных с ботулизмом. Все больные, которые в этом году у нас зарегистрированы, это больные употребляли вяленую рыбу. Вяленую рыбу, которую покупали где-то на стихийных рынках, иногда даже не они сами, какие-то родственники, друзья, знакомые угощали, пиво некоторые употребляли, и в результате э, получили ботулизм.